Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам те, як наноситься декоративка діперла від Капарола. Як ви вже, мабуть, бачили, декоративка виглядає досить ефектно, гарно, стіни виглядають перламутровими і дійсно досить таки красиво дивиться. В даному відео ви побачите те, як декоративка наноситься, як і в принципі кожна, двома шарами, вісімко та кругоподібними рухами на великих об'ємах. Бажаю всім гарного перегляду. Отже, в мене на каналі є вже одне відео, на якому показано, як наноситься декоративка діперла від Капарол. Це було в домашніх умовах на зразку. А от сьогодні хочу вам показати те, як наноситься декоративка в великих об'ємах на об'єкті. Декоративка виглядає досить гарно, ефектно і красиво. Отже, декоративка наноситься, як і в більшості випадків декоративки, у два шара. Перший шар наноситься звичайним способом, після чого формується малюнок круговими або вісімкоподібними рухами. Після повного висихання, це приблизно шість-сім годин, ми наносимо другий шар декоративки також круговими або вісімкоподібними рухами. Наноситься подібним способом. Після того, як ми нанесли на поверхню один квадрат приблизно або півтора квадрата, ми наносимо відразу наступний, другий квадрат. І перед тим, як наносити третій квадрат, ми повертаємось до попереднього першого квадрату і вминаємо, втираємо, вгладжуємо декоративку в структуру стінки поверхні. Тоді декоративка набуває бархатного перламутрового, дуже гарного вигляду. Після того ми наносимо іще один квадрат та повертаємось до наступного, до попереднього другого квадрату. Ми також вминаємо, загладжуємо та формуємо малюнок круговими та вісімкоподібними кругами. І спосіб нанесення повторюється. Нанесли квадрат, повертаємось до попереднього. Нанесли квадрат, повертаємось до попереднього. Таким чином, декоративка набуває справжнього потрібного їй вигляду. В принципі, це і всі секрети нанесення даної декоративки. Кому буде більш цікаво, можете відкрити декоративку Диперла Капарола, яка буде вгорі за посиланням, там більше інформації ви можете знайти. Дякую вам за перегляд. Також заохочую підписатись, щоб слідкувати за наступними відео. Дякую, пока.